Ось так от. Всім привіт, ви на каналі Друзі Собачки. І сьогодні я вам покажу, як можна зробити таку от гарненьку гадалочку. От, бачите? Наприклад, ви загадали там якесь число. Наприклад, ну ні, наприклад, ви загадали якесь там бажання. Ви його загадали і ви його можете не говорити або говорити. Тепер ви, ну, говорите, наприклад, число вісім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. У вас випадають такі от різні смайлики. Ви, наприклад, вибираєте смайлик. Ну, тут можна робити різні фігури, але я зробила смайлики, так, щоб було легше. Я вибрала от такі от рожеві. І там виходить так, ваше бажання здійсниться. Ну що ж, для цього нам знадобиться один великий папір, ножиці і пенал з олівчиками. Зараз я покажу, як це зробити. Хочу сказати, що наша жабка буде похожа на листівку, як робити для мами, для тата, або для бабусі, або для дідуся. Беремо от цей кінчик, або будь-який там кінчик такий, і стріляємо просто до кінця внизу, щоб можна було отак робити. От, бачите? У нас вийшло наподобі отакого. Тепер беремо ножиці і відрізаємо зайвий кусочок. Я постараюся якомога швидше, щоб вам показати. От, бачите, ми відрізали цей папір в сторону. От, бачите? От є папір. Такий от. От, і тут стерчить така лінія догори. Зараз ми складаємо це, от ніби оцей верхній кінчик донизу. От, бачите? Ми, у нас виходить наподобі такої от ніби листівочки. Тепер беремо будь-який кінчик і згинаємо ніби як листівку. От. Бачите, виходить? От, складаємо. У нас виходить ніби наподобі такої листівки, але це не листівка. Тепер оцей верхній кінчик складаємо теж. От, бачите? У нас вийшло ось тут багато кінчиків. Тепер обертаємо на другий листок. Тут нічого ззаді немає. Зато ми зараз беремо і згинаємо їх теж до серединки.
Ось так от. Ось так. Ось так. І ось так. От, бачите, у нас виходить так багато листів. Тепер оцей великий кінчик, ну, от, як ви бачите, складаємо отако. Потім отако, щоб був легший. Бачите? Тепер е, от оцей кінчик і оцей кінчик складаємо одне до одного. Тепер, от, бачите, у нас тут ніби виходить тако, але ми так робити не будемо. Тепер беремо ось цей кінчик і складаємо його сюди. Потім беремо цей кінчик і складаємо сюди. Чекайте, у мене щось так. І отак от. Тепер у нас є тут такі кінчики. Ми їх відгинаємо. Так. Отак. Так. І ось так. От. У нас виходить така от жабка. І от тепер ми беремо ручку. Зараз я достану свою ручку. Де моя ручка? Ось. Ось, бачите, моя ручка. Зараз беремо і можна малювати будь-від якого числа, але мені в мене жабочка така вийшла маленька, тому я буду малювати від одного до восьми. Вона щось не пише. Ну, у мене ручка не пише, тому я візьму якийсь олівчик. Я візьму голубий олівчик. У мене виходить так, що в мене немає ручки, у мене ручки не пишуть. Я візьму ой, олівчик і буду писати від одного. Два, три, чотири. Вот, у мене вже виходить один, два, три, чотири, п'ять і шість, сім. І у мене виходить тут сім. Ой, зараз я вам покажу. Один, два, три, чотири, п'ять, шість і сім, вісім. Тепер у нас виходить, що у нас тут все відкрите. Зараз подивимось, які у нас тут смайлики. От. Тут у нас починається з рожевого смайлика, мій любимий колір. Зараз я візьму рожевий колір. Ось, бачите, рожевий. І малюю гарного смайлика, який усміхається.
От. Получився в мене смайлик, який усміхається. Ну, його не дуже видно, бо колір у мене такий рожевий. Не дуже. Тепер беремо жовтий. О, жовтий. Жовтий взагалі не буде, певно, видно. Другий смайлик у нас буде не усміхатись. Буде сумний у нас смайлик, бачите? Сумненький. Зараз ми беремо червоний колір. У нас буде злий смайлик. От, беремо такий от червоний. У нас є якийсь інакший. І малюємо злого смайлика. От, зараз я вам його покажу. От в мене наподобі якогось такого вийшов. Тепер я візьму оранжевий колір і малюю смайлик, який просто не дуже задоволений. Він буде наполовину усміхатись. Наполовину. От, у мене якісь отакі от смайлики не дуже гарні виходять. Далі йде у нас здивований смайлик. Здивований. Він буде зелений у мене. От, зелененький. Так, зелененький. Отак. Тепер беремо голубий. Так. І смайлик, який плаче і здивований. От, бачите, отакий у мене смайлик і негарний виходить. Оце здивований смайлик. Це от такий, який здивований і плаче. Далі у мене виходить такий смайлик, ніби непонятно. Зараз подивлюсь, що там. Не знаю, залежить від тебе. Такий от смайлик. Він у мене був, зараз почекайте. Я знайду той колір. А от. От такий от колір. Не знаю, чи це фіолетовий, чи це якийсь голубий. Не знаю, що це за колір. Так, малюємо смайлика. Таку. Смайлик трошечки у мене зараз не дуже виходить. Нічого, якийсь такий смайлик вийшов. От отакий у мене вийшов смайлик. Ну, не дуже. Тепер беру я фіолетовий. Фіолетовий. І малюю такого смайлика, який усміхається. Зараз я прочитаю, що там. Скоріше так. Там пише скоріше так. Так, малюємо отак. Тако і отако.
От, бачите, ось такий от останній смайлик. А зараз ми просто почнемо від початку і писати, <clears throat> що там буде. Я буду писати простим олівчиком, бо того, що в мене немає ручки. Так, зараз подивлюсь, який у нас там смайлик почнеться. Перший смайлик буде так. Так, другий буде ні. Третій буде у нас такий. Ніколи. Ніколи. Третій смайлик у нас буде скоріше ні. Ще ні. Скоріше ні. Смайлик здивований у нас буде за хвилину. Ну, за хвилину. Смайлик, який у нас плаче, буде за рік аж. За рік. Смайлик, який у нас ось такий от фіолетовий здивований, буде, не знаю, залежить від тебе. Не знаю. Не знаю. Не знаю. Залежить від тебе. Так, смайлик, який у нас підморгує, отакий от, бачите, буде у нас скоріше так. І от вийшла у нас така от гадалочка. Зараз ми її використаємо. Наприклад, хтось з вас загадає бажання. Ну, що я його загадала? Я його не знаю. Ну, то, що ви мені не можете сказати крізь камеру. От. Наприклад, ви загадали якесь там бажання. Цифру, наприклад, п'ять. один, два, три, чотири, п'ять. Так, у мене випав різний смайлик, я вибираю фіолетовий. Скоріше так, значить, ваше бажання скоріше збудеться. Що ж, на цьому відео підходить до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока!